Вітаю, вітаю! Сьогодні виконаємо місію по тиранопстругу на Рокі. Для цього нам знову ж потрібно пройти першу частину завдання і отримати блешню. Так, нам кажуть спіймати трьох черепах, ви можете знайти серед каміння валунів. Ідемо на локацію там, де каміння, називається вона велика кількість пстругу. І закидаємо прямо під дальній камінь наш спінінг з хітчатою протяжкою на другій швидкості. Не спіша тягнемо, щоб створити зацеп. І так ми виловимо наших черепах. Ось перша черепашка є. Я ловила всіх черепах тут за одним каменем. Куди закидати, показала. Після того, як ми виловимо всіх черепах, а нам по завданню дається блешня черепахова. Ось і третя прийшла. За допомогою якої, власне, і будемо ловити тиранопструга. Ось, блешню ми отримали, споряджаємо наш спінінг. Дивіться, яка в мене збірка. Цей тиранопструг взагалі невеликий. Обов'язково ставимо відслідковувати місію, тоді вона швидше працює. І так, з усіма цими завданнями поставили відслідковувати, вона працює швидко. Отже, нам скажуть, що ці монстри живуть по всьому озеру, але взагалі полюбляють там полювати вночі. Отже, перематуємось на ніч і закидаємо наш спінінг. Це локація в, зараз, в зарослях папороті, здається, називається вона так. З хітчатою проводкою з дна друга швидкість. Ловимо всіх наших монстрів. Їх по завданню треба виловити десять штук. Ось так він виглядає. Невеличкий, до двох кілограмів, я дивилась в турнірній таблиці, рівно до двох. Тому вудка, в принципі, дуже така кріпка тут не потрібна. Це не щукожер. Я перемоталась і ось останнього зараз спіймаємо, і наша місія виконана. Отже, ловиться він просто, просто довго, бо їх десять штук треба, не один, а десять. Мітку я залишу на всяк випадок, але показала, куди кидати, як робити протяжечку. Ну, власне, все. Так він ловиться. Дуже просто, дуже швидко. За ніч забила садок на тридцять кілограмів. Міточку залишаю. Дякую за перегляд, дякую, що зі мною. Дякую, що ставите вподобаєчки. Всім па-па!